Доброго ранку, любі малята, веселі, розумні мої дошкільнята. Запрошую вас на заняття з ліплення. До нас сьогодні завітав незвичайний гість. Зустрічайте!
Привіт, друзі! Мене звати Валентинчик. І сьогодні я вам хочу розповісти про свято День Святого Валентина. Цей день святкують взимку, 14 лютого. День Святого Валентина – це свято романтики, кохання та ніжності. Цей день люди вітають найближчих і дорожчих серцю людей, готують їм подарунки і щирими привітаннями дарують їм валентинчики. Валентинчики сповнені щирої любові, безмежної доброти і побажанням щастя. Їх дарують від усієї душі тій людині, яка займає найбільше місце в серці. Тому валентинчики виконані у формі серця. Серце – символ любові, щирості та доброти. Тому давайте сьогодні зліпимо серденько для найдорожчої людини від усієї душі.
Для роботи приготуйте, будь ласка, кольоровий пластилін, дощечку для ліплення, стека і шаблон сердечка з картону. Перш за все нам треба заповнити все сердечко червоним пластиліном. Для цього беремо пластилін, відрізаємо невеличкі шматочки, приліпляємо на сердечко і потім ось так пальчиками розтягуємо його по картону, по всьому сердечку. Нам треба розмазати пластилін по всьому сердечку, щоб все сердечко у нас було червоного кольору. Не беріть великі шматочки, беріть маленькі шматочки. Так зручніше.
Ось у мене все сердечко червоненьке. Залишки пластиліна прибираємо стекою. Ось яке яскраве червоне серденько у мене вийшло. Подивіться, я скатала 5 кульок жовтого пластиліна і одну кульку трошки менше синього пластиліна. Тепер я буду робити з цих кульок квіточку. Спочатку серединку робимо, а потім жовтих кульок пелюсточки. Прикладаємо і ось так придавлюємо. Тепер зробимо зелені листочки. Треба скачати кульку, а потім з кульки ось таку жгутик товстенький і придавити його. І краєчок ось так. Буде листочок. Придавлюємо, плющуємо, і у нас листочок. Тепер стекою дороблюємо деталі. Ось так можна придавити. І ось наше серденько вже готове, яке ви можете подарувати найріднішій людині. Чекаю фото ваших серденьок, любі мої друзі. До побачення, до нових зустрічей!